Ось такого плану у нас, ребята. Всім привіт. Оглядова яма. Оглядова яма. Оглядова яма шість метрів. Шестиметрова. Мені вистачає. Но ще її треба облагустроїти. Тобто треба там ще доляти, виставити опалубку внутрішню, подоливати бетоном. І зробити тут е, отмостку в круг. Ви зрозуміли, отмосточка має бути обов'язково. І в подальших планах я бачу тут велике приміщення. Велике приміщення. Щоб можна було в зимовий час навіть пофарбувати машину. Ну, задумки хороші, але треба час, щоб це все втілити в реальність. Колись мені задавали питання, нащо ти цю яму робиш? Нащо тобі ця яма? Ну, люди просто так мислили, але я трошки планую наперед, на років п'ять наперед. Тобто його ще немає, а я вже його бачу, як воно має виглядати. Ось така у нас яма. шість метрів. Машина заїжджає, ЗІЛ заїжджає сюди. Ще місце свободно. А тут ми ці камні будемо заливати. Так що тут не, не судіть мене строго. Сам знаю, що недороблено. Опа. Ось такого плану у нас оглядова яма. шість метрів. Легкова заїжджає, грузова заїжджає, люба машина сюди заїжджає.